Всім добрий вечір. Вадим розпалює.
Доброго вечора.
Що це в нас таке? Скажи.
Димарь, пасічний інвентар для задимлення бджіл.
О, що ми будемо ним робити зараз?
Заспокоювати їх, щоб вони нам не мішали переселювати їх в нові будинки.
О. Саме головне, я вже в обмундіруванні, значить, зараз будемо починати. Льоха.
Да. Добрий вечір. Майбутні пасік, пасічники.
Ох, а ну ще раз.
Підійти сюди.
І так, у нас димовушка вже готова.
Димарь.
Димар, да. Шершень, наш волонтер, електрик, агроном, садовод. Хто ще? Пчеловод, інженер-технолог.
Інженер-технолог.
Разно, разносторонній парень.
Вообще хороша людина.
Да. Ну що, відкривайте. Я так замаскирувався, ось. Так, ви мені покажіть, в якому цьому вулику шершні сидять. А?
Там, де банка.
Ото де банка?
Да.
Щоб я до нього не під... Десятий номер, диви. Отут саме в десятки сидять шершні. Ми їх будемо уничтожати ось на днях. Опа, вже повилітали, диви. Та ти що? Глянь.
Друже, давай дивимось.
Диви.
А, є!
А, ну та... Та ти що, диви.
Відходь далі.
То що ж відходь далі? Вони на мене нападають, я ж їх не трогаю.
На тебе не можу.
Я всього-навсього на зйомки. Та ти що, диви.
Запечатано.
Чуєте, як гудуть?
Закладаємо назад.
Ми ще подумаємо, чи ми розселяємо, чи ні.
Угу.
Диви, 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 диви.
О, диви. Є в них тут робота, бачиш?
Пускаємо.
Давай її поки тако поставимо і передивимося далі.
То вони зараз будуть летіти і гризти нас, чи ні?
Нормально.
Диви, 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 що робиться, утуманіння.
Підніми.
Да, це сказота.
А? Ого! А, диви, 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 що вони роблять, обліпили.
А, попиздили, їбашити!
Розплод. Слух.
Та ну ти що, то вони вже їм на мене ось лізуть.
Де міг ділити?
А може димовухою їх брати оцею та травити?
Де міг ділити?
Чи що? Хлопці.
Да, димовуху надо.
Ділимо?
Давай шершень димовуху їм.
Да. Куда? Туда сразу?
Та ти що, давай успокаю їх трохи.
Ага.
Нащо це весілля? Диви, вони ззаді ось атакують, вже на мене сідають. Диви, диви. Та ти що, що тут робиться?
Так, погнали, да?
Да.
Викинемо трохи.
Да.
Все, поїхали.
Давай ще одну подивимось.
Ну, ну следующую підривай, я несу.
Диви. І куди ти її несеш?
Нова сім'я.
Нова сім'я? Диви. Нова сім'я.
Диви. Оп. І вони що, не тікають звідси?
Ну тут більш сложний процес.
Блядь, Вадик, а ми це не, не розселяли?
Ні.
Сильно
Диви, диви, вона вже гризе.
Що?
Так, я вас не трогаю, хлопці, ви мене не трогаєте. Ще одна сім'я, да?
Це рамки, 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 рамки.
Чи це як? А, рамки. А сім'я буде в цьому вулику, да?
Це відводок, да. Молода сім'я буде.
Ага. Молода сім'я, хорошо. Льоха поки у нас на... А! Диви! Залазить мені десь прямо. Глянь.
Що, дало?
Та, Та прицепилася ось до мене, як гімно до штанів, не можна відчепити. Диви. Прямо летять мені в фейс мій. Глянь.
Третього нема.
Нема.
Та ти що?
Давай далі. Я туди.
Що ж вони до мене лізуть?
Ну, ти не
Я ж всього-навсього таке кіно знімаю. Я ж їх не трогаю.
Не тройте режисера.
<laughs> Щось вони, я тобі скажу, не сильно реагують на цю димовуху.
Та ну ти що, отстали?
Туди треба було просто щось крепчого зарядити їм. <laughs>
Взагалі отстали. Мене ж тут десять лупануло.
Так, закидаємо їм на товар.
Диви, диви, ззаді ось у мене. А!
Кормову чи пусту?
Так.
Так, коротше, це з одного вулика ми вже надібрали, да, їх?
Да.
Закриваємо назад.
Не совсем.
Ну, а для чого ми їх звідси виймали? Їх там багато сильно? Ух ти, дивіться, що там коло льотка робиться.
Нам треба багато. Подожди, подожди. Подожди.
Уф, а, диви.
Берем?
Да, куди став?
Ставим, давай куда?
Ось можна на коробку.
На яку? На цю? Давай.
Диви, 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 диви. Це вони щось зняли. О, а там ще знизу їх скільки. Та ти що?
Ну-ка, ну-ка, а ну.
Хай стоїть. Давай, пробуємо. Пошли.
То це він двойний цей вулик?
Ну да.
Та ти що?
Блядь, ми, мабуть, дивились до нього, Вадик.
Диви.
Залито.
Ого. А то все мед?
Отставляй.
Тут я пускаю.
Пускай.
То в мед? Мед?
Да, свіжий.
Давай, двигай.
Диви, як вони двигаються, ну.
Ну ще пасічником я не був. Був ким хоч.
Ми не дивились до нього таке.
А, аж в мене засвербіло.
Де пшикалка?
Диви, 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 вони, вони, вони руки воно обліпили всі.
Давай, давай.
Бриють, бриють.
Диви, диви, диви.
Диви, і до режисера лізуть, ну.
Це типа нормально.
Давай я дам ще на руку ще.
Диви, мене. А, а! Диви, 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 диви.
Чуєш? Складай.
Глянь, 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 що ви делають. Диви, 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 диви. Хоче впороти мене і все.
Де, блядь, ми побачили, да?
А, це залізла під рукав ось, диви. Та ну ти що, блядь.
Готово.
Есть?
Хлопці, вони нападають на мене.
Подожди.
Вони не дають мені працювати. Мені треба <laughs> срочно костюм аквалангіста.
Все.
О, відкриваємо наступний вулик. Так, може димаря цього?
Що?
Чи ні? А ну. А це подушечка така в них, да, тут?
Да, або матрасик.
Оцеплення.
Це щоб не мерзли вони?
Да.
А ну давай.
Щоб легше їм було, щоб їм легше було тепло зберігати.
Опа, вже ось починають знов. Опас.
Ой-ой-ой.
Що тут? Тут повно, да? Зараз як полізуть вони звідси, чувствую.
Ні, може бути не повно. Трохи є.
Диви, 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 диви.
О, глянь, скільки меду.
Ме... А, диви, вале, ва! Пф! Ну нащо таке робити? Ну нащо ви режисера трогаєте? Диви, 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 диви.
Дивись, яке меду, все, треба, треба селити.
Гляньте, що виробляє.
Щас, якщо є розплод,
Диви, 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 прицепилася одна і хоче вбрити, і все.
Тримай сам. Я дам диму.
диви, тут навіть це ось маточники, мисочки.
А ну, трохи їх успокой.
Слухай, тут матки ось повиходили, диви.
Та ти що?
То кидаємо туди, да?
Ого.
З маткою, Вадось.
То я ж не знаю, тут уже вийшло.
А, диви, ось якась матка на мене вже нападає, і біомать.
Іди його мать, подожди.
Давай їх трохи димарем цим.
Давай якийсь цей, більше з розплодом.
Трохи їх, щоб вони чумні були якісь.
Давай крайній, сюди дивимось. Кормова просто чи ні?
А ну.
Мед?
О.
Чисто мед, да?
Да.
Чисто мед.
Оставляємо тут.
Оставляю.
Верхній типа йде на мед, я так розумію.
А?
Давай аккуратно.
Все нормально, мед є.
Мед є?
Да.
Свіжак, да?
Розплоду нема.
Розплоду нема?
Ні.
Да.
То це що вони, ледачі?
Ого, бля.
Матка могла десь вийти. Є воно на крайній, зараз побачу.
Тече меду, ну капає, я бачу.
Матка?
Матку я б не побачив, розплод, по ідеї, а ну. Да. Ні, це все.
Нема, це все мед.
Маточники ось сюди повигризали нам. Вийшла матка. Це вона вже рояка дала.
Вийшли матки. А, диви, сволоч.
Ні, ще не дала.
Ззаді нападають на мене вони.
Ось маточник.
Да, да.
А?
То що, розкидаємо?
Розгризаний, все. Дивись.
Це тут може бути пару маток?
Пусти? Да, вже пусти. Тут і нема.
Що це тут? Фу, а, диви. То це що, типу, вони фонарьові?
Ні, вони хороші.
Ну, а він каже, трутні.
Просто без мами.
Диди.
Диви, диви. І що ти робиш з ним?
Підари.
То це їх виганяєш ти?
Да.
Та ти що, диви, що робиться тут? Фу!
Вони в вулик не вернуться.
Льоха, ну дай цього бурбулятора їм трохи. Та ти що, диви, що роблять?
Вони в вулик не вернуться.
А? Не вернуться вулик?
Давай, піди. Шершні ні, трутні ні.
Диви, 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 гуде як... Ой, бо... Диви, за сраку воно сів гризе.
О.
А! Диви, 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 та що ж ти мене трогаєш знов, ну?
Дальше.
Ну нельзя так.
Закривай.
Ну що тут ні розплода, ніхуя нема.
Ну, бачиш, підари собі остались. Повзають там є.
Льоха, давай їм трохи цього бурбулятора.
Закривай.
Бо...
За... Опускай, опускай, опускай.
Глянь.
Все время даю.
Диви, на шершня напали.
Дальше.
Тоже.
Та що ж напала? Це ж подружка.
<laughs> Це ж подружки. А, диви.
Трошки мед.
Диви, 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 диви. Ти їм даєш цього бурбулятора, і вони ще хуже починають казитися.
Так
Так, розпакувалися. <clears throat> Останній вулик, да?
Крайній.
І слухай, так цепляється ось за цей, за рукавиці, що невиносимо, диви.
Повний розплоду забираємо.
Розплоду тут.
Що тут?
Оце все молоді бджілки.
Да.
Молоді бджілки, да?
Це темний, да.
Ага.
Ми розширюємо, щоб ця матка не втекла.
Так.
Трохи забираємо розплоду, бо їм вже фактично немає куди розширятися.
Давай, клади. А, та ти що, диви, що ви делаєте? А, це впорола в палець. Ну, це надо, чувство, якою я рукою телефон держу, ну. Так, хлопці, все, я закругляюся.
Ще ж не закінчив.
Як ще ні? Ладно, вговорили. Що там? Що тут, молода сім'я?
Да.
А? Дай ближче покажу. Ух ти. А!
Що там треба?
Мед. І розплод.
Мед і розплод.
І розплод.
Цю оставляю, цю я беру і далі піду.
Її на край не ставлю.
Давайте. А коли ми мед на фронт будемо качати?
А все скоро.
Першу фотку.
А?
Скоро, десь, думаю, тиждень-два.
Тиждень-два і на фронт, на фронт поїде мед. Коротше, хлопці закривають верх.
Знімають низ.
А, диви, диви, диви.
Я потім накину.
І піднімають низ, да?
Можна поставити прямо туди.
Це він що, виходить, двохетажний цей вулик?
Да?
Поки да, двохкорпусний.
А ну давай.
Воно відстало води.
О, стало.
Бери, да.
А ну.
Став на кришу туди.
Давай.
Ага. Тоже тут движение есть.
А де команда?
Немає їх познімати.
А ну, курніть їм трохи цього бурбулятора.
Не надо, поки спокійно, да.
Не надо?
Давай. Звідси пробуємо.
Диви, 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 диви. Ну лізе до мене і все. А ну. Що тут?
Мед.
Перга, кормова.
Що це таке значить?
Перга — це їхні харчі сухі.
Ага.
Нам же ж туди щось треба додати.
Там уже майже повний. Але ще якщо рамочку візьмемо. Ой-ой-ой, отакого.
Диви, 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 диви.
Да?
Висить гірлянда.
А сюди суш вчепимо.
Да, ну.
Чуєш? А що це таке висить вони знизу?
Де?
Бджоли.
І ти їх несеш туди?
Та бджолка, да.
Та ти що, диви, яка гірлянда. Ух ти. Фу, а, диви, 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 диви.
Кусає.
Кусає.
Перша.
Тоже тебе, да? А! В ножку, да? Вони в ногу печуть. І я розумію, що вони тепер це обліплюють внизу де косточки, да? Вони під штани залазять. Як?
Ні, вона чисто в косточку бджоли.
Льоха, дай трохи їм дужче.
Да, далі дивимося. Там ще скільки влізе, ще максимум.
Дві.
А, ще одна рамка.
Да? Одна рамка.
Максимум.
Давай, закриваємо.
Суш потом кинемо, давай.
Я всі
Так, ще одну рамку.
Назад, назад.
Диви.
Розплод мало, бджоли багато.
Що тут за розплод мало?
Блядь, дном ще ще немає.
Воно мені все однакове. Піднімаєте, вони висять, як гірлянди, диви.
Ого, язики нахуй.
Ого. Язики. Що за язики?
А, з розплодом. Або...
Оставляй, остав, остав, остав нахуй.
А, а, диви, хлоп. Диви, диви, диви. Та ні, хлопці.
А де в нас суш?
Кінорежисера гризти це не діло.
Треба дві сушки сюди, да?
Да, і быстро складаємо, бо мене зараз з'їде.
Да, да.
<laughs>
Глянь.
Коротше, бджоли здуріли на пасіці, таке роблять. Льоху все за ратиці почали гризти.
Той закрив?
Заляж.
Тебе за що, шершень? Диви, обліплений ними. Диви, диви, висять воно.
Заставну ставити, Вадь? Закривай.
Диви.
Заставну!
Фу, диви. Та ти що, закривай, бо вони таке валять, що це ужас, диви. Що, я тікаю. Коротше, кінець кіна, <laughs> диви, шершень побіг уже. Ужас.